І всім привіт, ви на моєму каналі. І так, це летсплей про фурориста. Ну, фурорист, я собі придумав таке слово. Це типа як, ну, ті, що фури водять, там щось типа відвозять або ще щось. Вибачте, що давно не виходило відео, не було ні влогів, ні летсплеїв, тому що в мене був нагружений 2 тих тижні. А в мене була школа, я не міг знімати, тому що дім, школа. Ну, я приходжу зі школи, їм і через пару годин вже лягаю спати. А тепер я сьогодні вибрав такий день, бо сьогодні в мене скорочений день в школі, і сьогодні я зможу для вас познімати. Так, і зараз я подивлюся, де куди можна поїхати. Так, з Харкова до Маріуполя, з Харкова до Маріуполя. Ага. Що, Краків, Запоріжжя. О, в Краків, з Кракова в Запоріжжя. Будемо відвозити cucumber. Це огірок, якщо. Так, через 7 секунд. Напишіть в коментарях, про яку ігру наступну зняти. Просто Roblox. Я не знаю, коротше. Я вчора, типа, заходжу в Roblox, і воно мені, типа, пише по-українськи: ви більше не можете заходити, бо щось проблема. Ну, просто якась проблема, і там цифри 274. Якщо хтось знає, то напишіть, будь ласка. Я вже багато разів заходжу в Roblox і мене вибиває все одно. Так, в мене така біла фура. І погнали. Ага, мені це треба. Оце огірки так багато, жесть. Так, я буду трошки порушувати правила. Ай-яй-яй. О, yes. Так, хай прицеп зачепиться. І є, погнала. Мені більше отак подобається з такою камерою їхати. Так, окей, а куди тепер? О, друзі, український прапор, клас. А, мені треба розвернутися. Це реально як симулятор життя, я вам клянусь просто. Ой, ё-моё, що ж таке? Так, стоп, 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 стоп.
До речі, підписуйтесь на телеграм мого друга. На тікток мого дуже класного друга. Він на одному відео заробив 63 тисячі, 63К, реально. І реально класний. Я його лишу тікток в описі під цим відео або в коментарях. Так, мені тепер задачка виїхати. Та ё-моё, чого ж вона не хоче, а? Ну, давай, давай, давай. Так, я, напевно, переключу гру. Main menu. Ну, не переключу гру, а просто інше місце. Ну, інше, типу, іншу штуку. До речі, скоро, ну, вже почалося літо, і скоро я їду в дуже класну штуку. І це, якщо хочете, я вам скажу, це там вже був Максі Катя літом. Там, де були крокодили. Напишіть в коментарях, якщо знаєте, де це і куди я поїду. Так. О! З Миколаєва до Запоріжжя. А, Миколаїв, Запоріжжя, та Боруся там. Хвилину, ні-ні, дякую. Фу, чого в Новосибірськ їхати, а? О-о-о, Маріуполь, Дніпро. Так. Та, а де це Маріуполь, Дніпро? Харків, Дніпро, Миколаїв, Запоріжжя. Так. Харків. Чого воно міняється? О, з Маріуполя в Брюссель, але це десь 3000 кілометрів. Так, можна монку завести. Кривий Ріг до Запоріжжя. О, там. Візьму ось цю работенку. Треба зачекати. До речі, коли в мене будуть гроші, просто я вже підключу монетизацію на YouTube. І коли в мене буде десь 100 гривень або скільки, то я собі куплю. У мене тут, правда, в євро, то я собі куплю новий мікрофон класний. А мікрофон на одяг. Якось так.
А може, буду ще тіктокером в тіктоці. Треба подумати. До речі, в мене є свій телеграм-канал, я його лишу десь зараз тут появиться штрих-код. Підписуйтесь на нього, буде цікаво. Так, тепер можна їхати. Львів. О, та я зі Львова. І гра дізналася, з якого я міста. Угу. Окей, погнали. Let's go. Дрифтуємо фураж. Так, давай, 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 давай. Ой, давай, давай. Ой, взагалі не туди, не в ту сторону. Ай, айфон занадто близько. Хоча воно, звідки воно знає, що в мене айфон? Так, окей, let's go. Let's go, let's get it. А до речі, може, ще десь на вихідних вийде продовження Майнкрафту. Друга серія. Точніше, другий день. Хто не бачив перший день, то заходьте, дивіться, у мене на каналі є. О, нарешті, хух, буде легше. Ну все, погнали в нашу таку невеличку подорож 257 кілометрів. Так. До речі, пишіть в коментарях, про що зняти наступний ролик, може, про якийсь летсплей, або летсплей, або якусь там подорож, або влог, або що взагалі хочете. Так, let's go. Так, ой, якась фура, зараз її факну. Є. Let's go. До речі, тепер відео будуть виходити частіше, ніж перед тим. Ого, так швидко їду. Зараз я попробую підрізати цю беху. Беху, реху, беху, реху, беху, реху. Раз, два, три, let's go.
Хочу. Нарешті. Так. До речі, всім рекомендую чат GPT, якщо хто знає про нього, то ставте лайк, якщо ні, то вам раджу, можна знайти і на iOS, і на Android. Це, коротше, як це сказати, розум, типу як інтернетний розум. Він як Вікіпедія, там я йому, наприклад, щось пишу, і він зразу мені відповідає на моє питання. Його я теж назву лишу в коментарях або в описі під відео. Так. Ого, так мало, що 192 кілометри лишилось. Так, що тут цікавого? А? Зараз включу собі музичку. Сирен можна включити. Просто закрити, щоб так було. А музика де? А, от. Ту-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. До речі, напишіть, чи на літніх канікулах ви кудись поїдете. Якусь подорож. О, перша заправка. О, блін, тут завжди український прапор. Як приємно. Приємно. Так. Угу. Не завадило і поїсти. Ой, я собі пересплю трошки, посплю. О. Угу. Ну, стопа. Дякую цьому готелю, що мене прийняли, а я погнав далі. А ні, не буду перекушувати. Так. Немає того бензину.
До речі, може бути таке, що просто виключиться телефон. А, ну, не те, що розрядиться, бо в мене ще багато відсотків. А в цьому контексті, типу як це можна сказати? Ну, просто напише, типу там щось напише і просто мене виключить. Так, а ми погнали далі. Так, let's go everybody. Я трошки порушу і їду сюди. Ё-моё! Фух. Так, погнали. Так.
Dümdüz yolda güpe gündüz sallandırır. Aşk seni de beni de allandırır.
Класна пісня, але не хочеться. Хуй так злякався. До речі, хто не бачив моє останнє відео про jailbreak, то переходьте, дивіться. І слухайте. Так, у мене на каналі таке класне відео, якщо ще ніхто не бачив, то воно називається, здається, "Влог в класному європейському зоопарку". Ну це просто шедевр, реально, це просто. А я порушив, я їду тою дорогою. Я просто перед тим грав, не на відео, а просто перед тим. То я попадав і в аварії, і в якісь ті всякі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, цікаво, куди ми удар. Ой-ой-ой-ой. Ё-моё. Фух. Так, я зараз попробую поїхати на. А чого вони тут впирають?
Можна. Фу, я так злякався. До речі, може, зараз ще вийде відео про це, як я роблю домашку. Мене побачите. І ага. Злякався мене, ага. Ха, прикол. Я не тою дорогою їду. Ой-ой-ой, ой. Я не тою дорогою. Придеться тут назад. Так. Блін, ця чорна машина мене так лякає, так вражено, що вона мені хоче щось зробити. Ай, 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 ай. О, є. Слава Богу, виїхав. Фух. 53, 52, 51, 50. 48, 47, 45, 44, 43. Ой, чуть не вдарився. Або я тільки що собі придумав нову назву. Не фурорист, а фурист. О, та фурист. Є. Так, ще трохи я вже буду на місці призначення. Це була класна, звісно, дорога. Ой.
Ну, гра мені дуже подобається, дуже класно. Якщо подобається відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і діліться зі своїми друзями цим відео. А TikTok свого друга я лишу в описі під цим відео. Або в коментах. Так, о, ми вже тут і так швидко, вау. Та ура, ми вже тут, нарешті приїхали. Треба ще вигрузити товар. А, окей, хай буде ось. І... Так, а що я не можу взяти? Отак, стрілки показують, так, значить правильно. Що це? А, боже, я перелякався. Ну, все одно чому воно не хоче. Нарешті, ура! Заробив всім. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал, ділимося відео зі своїми друзями, не забуваємо про коментарі. Всім дякую, всім гарного дня і всім па-па.